Всім привіт! Сьогодні ділюся рецептом смачнющих слойок з яблуками та заварним кремом. Не забувайте про лайки і підписку на мій канал. Для начинки нарізаю два солодких яблука. До яблук додаю крохмаль і корицю. Корицю за бажанням. Добряче все перемішую. Для крему беру яйце і вимішую з цукром до однорідності. Потім додаю борошно і перемішую, щоб не було грудочок. До цієї маси порціями вливаю молоко. Тепер готую на середньому вогні до загустіння, постійно перемішуючи, щоб не було грудочок. Беру готове листкове тісто і нарізаю на квадрати. Тісто викладаю в форму, формуючи корзиночки. Якщо немає такої форми, то можна зробити щось подібне, як на фото, або просто зробити в формі пирога. Корзиночки на дві третини заповнюю яблуками. Зверху викладаю крем. Випікаю в добре розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах до золотистості. Дякую, що були зі мною. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Всім миру, добра і спокою. Па-па!